Знаєш, пророк Ісая ще за півтисячі років писав: «Цей народ нічого не бачить і не розуміє. Має очі, але сліпий, має серце, але серце кам'яне». Отже, що відбувається? Що коли я був маленький, мене так цікавило все про Бога, так все захоплювало. І коли став великий, я став таким холодним, як айсберг в океані. Тому що насправді айсберг з'явився ось тут, не в океані. Ось тут оселилася пітьма. І у цьому є велика проблема.
Біблія говорить: «Пильнуйте, браття, щоб хто не звів вас філософією і пустим обманом, за переказами людськими, за стихіями світу». Диявол знає, якщо створення світу – це істина, то існує Творець. Коли в голові еволюція, то Творця там немає. Якщо ми створені, то існують правила, сенс життя, добро і зло. Тоді стає очевидним, що ми занепалі істоти і маємо потребу у Спасителі. Якщо ж нас навчають еволюції, то що таке гріх? Що правильно, а що неправильно? Тоді все правильно, і можна прийти до сусіднього народу та вбивати його.